Можу сказати, що враховуючи масштаби пошкоджень, які відбулись тут в центрі, в Голосіївському районі, ну, пощастило, враховуючи кількість постраждалих, їх кількість могла б бути значно більше, дякуючи нашим протиповітряній обороні. Це уламки ракет, які були збиті, і внаслідок цього, я вже казав, пошкоджена тепломагістраль, газопровод, водопостачання, теплопостачання. Зараз 630 будинків знаходиться без житлових будинків знаходиться без теплопостачання, 17 шкіл, дитячі садки, лікарні. І йдуть інтенсивні роботи щодо ліквідації. Надаємо допомогу розгорнути штаби. Збираємо всю інформацію. На сьогоднішній день ми маємо інформацію про одного загиблого, 12 постраждалих, 6 з них госпіталізовано. Ми робимо все для того, щоб максимально швидко відновити теплопостачання, враховуючи температуру зовнішньої, на вулиці холодно. І будемо намагатись на протязі доби максимально швидко все відновити, прибрати вулиці зараз і надати допомогу, розгорнути штаби. Просимо звертатись, якщо є питання, якщо потрібна допомога, в штаби, які розгорнуті тут. Ну, працюємо.
Можна сказати, що це одна з наймасштабніших атак за останній час, бо було певне затишшя. З чим ви можете пов'язати таку активність ворога сьогодні?
Ну, що можна сказати? Це чергова атака. За час повномасштабної війни більше тисячі будинків в нашому місті зруйновані. Сотні мирних мешканців загинули. На жаль, велика кількість загинуло дітей. Це можна охарактеризувати одним словом. Це геноцид. Нормального пояснення цьому нема. До того моменту, поки війна триває, гарантій нема. Чим можна пояснити? Це слів нема. Слів нема. Нема значення діти, нема значення мирне населення, нема значення жінки, люди похилого віку. Це геноцид. Путіну потрібна територія, ми, українці, йому не потрібні. Гарантії можуть нам дати тільки наші військові. Ми робимо все для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, які захищають нашу землю, наше майбутнє. І не таємниця, що мета цієї війни – приєднати Україну до Російської імперії.
Ми боремось за наше європейське майбутнє. Не хочемо і не будемо бути частиною диктатури. Наше майбутнє – це частина вільної демократичної європейської родини.
Дякую.